Шановне панство, всіх вітаю, канал nonrar, з вами Фейм на зв'язку. Друзі, нарешті вийшло FUT Birthday Promo, скільки ми його всі чекали, вже руки свербіли відкрити ті паки, паків було багато, і цей відос саме про це. А якщо ви хочете стати одним з перших, хто все це діло побачить в лайві, або ви хочете, щоб ваші паки потрапили до цієї нарізки, будь ласка, переходьте на Twitch, стріми кожного дня о 7 годині вечора. Буду вас там всіх чекати, посилання на екрані та під цим відосом. Також телеграм-канал до ваших послуг, там більше мене, більше голосових, кружечків і так далі. Ви всі це знаєте. Також туди підписуйтесь, посилання під цим відосом ви також знайдете. Всіх буду радий бачити. Тепер з приводу відосу, що у нас буде? Коротенько. Дуже багато матеріалу, який не влізає в хронометраж цього відосу, тому що було б понад годину. Паки було понад 200 штук, і всі ці паки вставити в цей відос неможливо. Тому, панове, як є, так і є, дивіться. Ну а з вас по традиції вподобайка, коментар для просування українського контенту, підписка, якщо ви тут вперше. Друзі, вас вже понад 1000 людей. Дуже велика повага і вдячність за те, що ви дивитесь, за те, що ви вболіваєте за цей контент. А ми тільки вперед, тільки вперед і тільки вперед. Ну тепер, що там таке було, скільки всього наловили, що ж там за 2 мільйона монет вибило, все це у цьому відосі. Приємного вам перегляду. Бляха, стор живи. Добиваємо. Останній 75+. Опа, ліхтарики. Італія. Вераті, Вераті, Вераті! Що там по лайнопаки? Алло, не чую. Не чую, не чую, чат. Лайнопаки там, да? 75+, бля, гамно страшне, не відкривай, давай пацанячі. Ні, братва, я знаю, що це таке. Не треба, не треба, Вераті. Сюди його на Кройфіка. Поїхали, 82+. Сі! На базу! Восьмий Канцело, Кройф! Welcome to the club, buddy! Сюда його! Сюда той рейтинг. Поїхали далі. Рарний ще один такий. Давай, 82+, гра! Walkout! Давай, давай, Франція, Бразилія! СЗ. Це є непогано. Це є непогано. Шостий рейд. Боже, Кройф! Ти вже так близько до мене. Ууу, ікона в паці. Та ти що? Це вешка. Цих до побачення. Нема куди. Давайте рандомно. Я заплющую очі. Оп! Оце пак, блядь, рандомно. 5, 84+. Відкриваємо. Інформ, ну. О, Осімхен, до речі. Восьмий Осімхен. Ну дякую хоч за Осімхена. Ладно, ладно.
Ох і паки. Давайте оці вскриємо. Оці золоті вони. EA Sports, алло. О, блядь, Канте! О, я скіпнув Канте! Нормальна фода. І ще й четверті є. Так. Ultimate. Рерний, рарний players pack. Рерний, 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 ну! Менді шостий, нормально. Ultimate pack, трейдовий. Давай! Ну, come on, гра! Голландія. Це Ван Дейк! Блядь. Курва, Ван Дейк. Ой, п'ятий, четвертий, четвертий. Ой-ой-ой. І 10 дублів. Мегапак, 82+. Inform, walkout, Осімхен. Аргентина. Паласіос, окей, нормально. High rate inform. Санчес, а чого ти не в промо, а Санчес? Чат, щось погано йде. Ultimate Pack, 84 overall. О! Футболти, ну давай! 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 Блядь! Ну який Чуквезе в сраку! Розмочив, чат, розмочив. Ех, розмочив. І що? Я казав, що буде промо карток багато. Панове, я казав? 2, 4, 6, 8, де 11 промо-карток. Ви всі програли повністю. Кожен з вас програв. Так, ну що, самі соковиті паки. 1,83+. Inform. Рейтинговий. Осімхен! Вельми вдячний. Вельми вдячний Осімхен, але це дублікат, да? 84 плюс одна карта. Walkout. Португалія, СЗ. Я казав, що буде fodder. Я казав. Я казав, що буде fodder. 83 плюс double upgrade. Ну.
О, Аспас. Це хоч не дублікат. Хендерсон, ну Хендерсон, вибачай, друже. Нема часу тебе зливати кудись. Коротше, панове, 10, 83 плюс. Йой, бляха, walkout лишень. Кулібалі. 5 гравців, 84 плюс. Поїхали. Поїхали. Інформ. Ну, хоч не Осімхен.
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for them hellhounds.
Ти що, блядь?
I never been the motherfucking gang that you all down.
Було б прикольно, якщо б я був би тою людиною, хто почав збирати 93-го за 4 мільйона, і мені б лишалася б одна збірка, пустий клуб, і був би він. Добрий вечір. Все, чат! Чат, цей день настав. Цей день настав офіційно. Офіційно Йохан Кройф. Welcome to the club. Я сподіваюся, що не буду на тебе верещати. Але нарешті. Нарешті. Пішов, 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 пішов. Один з п'яти FUT Champions? Ну давай. Опа! Рейтинг на базу. Рейтинг на базу. Далі. Вітя Циганков червоний, я тебе вітаю, Романе, в тебе Віктор Циганков, а у тебе якість інтернету херова. <laughs> Поїхали. Піки. Ляп перший. І! Ну, рейтинг, рейтинг, рейтинг. Далі. А ну. Опа! Я б. Тобі що, інформа або рейтинг? Облак, поняв. Питань нема. І тут. Оп, шляпа Брозович. Але червоний Вітя Циганков, вітаю. Великий набір рарних гравців. Ну, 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 Бразилія! Хто? Емерсон! Емерсон Рояль!
Сюда! Друга, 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 друга спешалочка. Ой-ой-ой, і ще трейдовий! Мега набір. Ану. Ану. Да, ліхтарики. Келлор Навас. Ну непогано, бляха, непоганий fodder. Ще й коштує монет, бляха. Ще й коштує монет. Рарка.
Ninja.
Ех, а як виглядає ікона, цікаво, бляха, а? Вераті. Вераті! Ще inform! Ще п'ятий! Міша 700. Ого, нормально набрав. Walkout. Walkout. Італія, ЦП. Да ладно, да ладно, що за бред? Як це працює, бляха? І ще знову inform, але untrade. Вже краще, ніж мені. Хоча ні, в мене паки були більше. Так. Так. Джеко. Четвертий Джеко? Да. Ой, Хакімі ще. Нормально. Два четвертих. 5 гравців 80 плюс. А ну. Опа. Англія. ЛФА, Фоден. Фоден, Гріліш. Нормально, 4-3. Є контакт. Так. 11 гравців. Да. Знову Фернан. А, Казиміро! Дев'ятий, п'ятий. Ой-ой-ой. Окей, 84 плюс. Давай. Ех, walkout лишень. Мбаппе, давай. Я сіла, у мене теж такий вже був. А там за ним? А там за ним ніц нема. Останній пак. 5 гравців, 84 плюс і. Це не Happy Birthday! Це просто скамчик! Був би Мбаппе, я би порофлив. О, лайно.
We have something here that we want to present to you.
Давайте оце.
We're interested in black music. That's just kind of a catchphrase.
Walkout, inform.
It's kind of out of the same thing.
Вау. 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 Нормально. Почнемо з такого. І. Прикол. Прикол.
Це що? Це що? Як хочеш, я ну. А, поняв. О. Ну це не я, це не я. Давай великий набір. До речі, цих паків. Да. Фодору дай Боже. Так, і що тут у нас? Англія, форвард, Варді. Ууу, Харкі! Вітаннячко. Ой-ой-ой, ще трейдова фода. Да, 83 плюс. Опа. Walkout. Хорватія, Модрік. Не Модрік, Брозовік. Брозовік. А ми інформи відкриваємо чи ні? Опа, walkout. Оце walkout точно. Бразилія. Опа, Каземіро. 73 плюс, ще один. Ну, inform. Але не walkout. Франція. Голкіпер. Опа, Манданда. Вітаю тебе з Мандандою, чуєш? Ні, іфи нормально сипле. І тут FUT Birthday. Ех. Давайте цього ляпнем. Думаю, ти отримаєш. Циганков Вітя. Опа, walkout. Чат, хто Ванга? Максим Ванга. Що ви просто знали. А тут зараз буде Пушкаш. І знову inform, але не walkout. Аргентинець ЦАП, це в мене вже було таке. Да, Альмада. Непогано, інформи непогано сипляться. А тут Пушкаш. Льоренте. Останній пак. Давай, 83 плюс. Принеси мені Пушкаша. Щоб людина була щаслива. Ні, це Тадіч. А, це навіть не Тадіч. Це Мілінкович Савіч. Давай, збирай героя. Збирай героя, відкриємо героя. Промо то є промо, а герой то є герой. На козака, Біовульф, ляп. Я б спробував би Абіді Пеле. СВ. А що за player pick? Один з двох. Єбой, бля. А ну, player pick. Єбой, EA SPORTS! EA SPORTS, ви сьогодні прям ну балуєте мене, блядь.
84 плюс, ну, прям балуєте. Прямо, ну от, навіть є враження, що можна і ВЛ-ку зіграти до 5 ранку, але ні. Отож, панство, такий ось вийшов відосик, ви все це побачили. І якщо це відео збирає 100 лайків, я відразу викладаю матеріал, в якому ви бачите, як я відкрив пік з іконою, і мені впала легенда 95+ в основний склад. Панове, це цікаво. Тому 100 лайків, я відразу викладаю новий відос. Плюс нагороди за Вікенд Лігу, там теж випало промо FUT Birthday. Я це діло не вставляв, тому, панове, у вас є мотивація піднатиснути, підписка, коментар, вподобайка, і все це діло оп, і буде на YouTube каналі. З вами був канал nonrar, Fame. Дякую вам за перегляд. Чао.